Почесне консульство України відкрилося на одній з центральних вулиць міста Пафос. Українці, які завітали на відкриття, засвідчували не лише важливість економічної співпраці на взаємовигідних умовах для обох країн, а й те, що Кіпр підтримує Україну. На урочистому відкритті дипломати, політики, бізнесмени, діячі культури, духовенство і, звісно ж, українська діаспора. Інститут почесного консульства покликаний активізувати економічні взаємини та регіональну співпрацю у різних сферах.
Більше третини інвестицій в Україну – це з Республіки Кіпр. І дуже цікава річ, вісімдесят вісім відсотків інвестицій України за кордоном – це теж на Кіпрі. Повинні робити те, щоб ці гроші, перш за все, поверталися до України.
Головний акцент планують робити на малому та середньому бізнесі, можливості для співпраці у сільському господарстві, альтернативній енергетиці, фінансовому секторі.
Це і технології, це і людські ресурси, це і аграрний комплекс, це і туризм.
Однак для успішних інвестицій потрібно більше інформації про можливості обох країн, переконаний почесний консул України у Пафосі Іоанніс Арістодему. Пана Арістодему пов'язують з Україною не лише ділові взаємини, його дружина Тетяна – українка. Першими практичними кроками стало підписання двосторонніх угод між торгово-промисловими палатами України та Кіпру.
We meet together, we are together, we talk, we exchange ideas.
Ми зустрічаємося, слухаємо одне одного, обмінюємося думками.
But whatever we are, we are doing, we have to go to practical measures.
І ми повинні вживати практичних заходів, заходів, що вінчаються результатами. А результат є тоді, коли у людей більше інформації, як прийти на ринок країни, які тут ціни, у що варто інвестувати.
How to come, where to go, prices they will find, where to invest.
Та справа не лише в економіці. Українець Сергій Кримський грек. Він засвідчує, кіпріоти підтримують Україну у складний для нас час.
сорок лет назад кипрский народ испытал те же самые события, которые сейчас творятся на Украине. И я думаю, что они, как никто другой, хорошо понимают нас и поддержат нас в эти трудные дни. Слава Украине!
Ці всі люди – друзі України. Це люди, які цю скрутний, цей скрутний момент разом з нами. І таких людей мільйони і мільярди по всій планеті, які разом з нами зараз.
Тим часом у посольстві України переконані, нова дипломатична установа стане надійним партнером в захисті інтересів українців на Кіпрі.